Хочемо поговорити сьогодні з вами про параметри. І задачі на параметри бувають різного типу, різноплану. Хоча я вважаю, що в принципі це не такі параметри, до яких ми звикли, це доволі прості задачі, в яких є якесь невідоме, і це невідоме може мати певні умови. Хоча, що учні, які вивчають детальніше способи розв'язування задач з параметрами, тому розуміють, що на певні задачі є певні шляхи розв'язку. А ось перед нами є доволі така цікава задача, до речі, доволі популярна, такого типу задачі, я б скажу. І сьогодні ми на студії математиці розглянемо, якими способами можна це розв'язати. Звісно, найлегший спосіб, і не дарма я намалювала тут систему координат, розв'язати все-таки графічним способом. Чому графічним? Тому що у нас є система рівнянь, а система рівнянь розв'язується різнотипними способами. Там підстановки, додавання, віднімання, множення, ділення, заміну, зміною можна дуже багато зробити. І є графічний спосіб. Чомусь багато вступників, абітурієнтів, які будуть намагатися на НМТ отримати гарні бали, опускають цей спосіб. Хоча, мені здається, він дуже легкий, навіть дотепний, я навіть би сказала, креативний. Тому хочемо розглянути з вами задачу з попередньої НМТ, хоча, як кажуть, не факт, що, власне, ну так учні поділилися інформацією, але ми не знаємо, які будуть цього року, однак ми розуміємо, що Український центр оцінювання якості освіти, можливо, щось використає зі старих задач, щось для нових. Я впевнена, що в них є креативні люди, які ще нам напишуть багато цікавих розв'язків. Отже, система рівнянь. Чому тут доречно використовувати графічний спосіб? То тому що ми бачимо, що в нас є дві цікавих функції, які з собою представляють коло. Так, звісно, х квадрат плюс y квадрат. І треба пам'ятати для себе, що в графічному способі ми завжди маємо впізнати, що це за функція, чи це пряма, чи гіпербола, чи парабола. Так, це є у нас коло. Тільки треба бути дуже уважним, в умові я пропустила квадрат. І ми знаємо, що коло записується, що в нас х квадрат плюс y квадрат, а ось отут, якщо воно знаходиться в початку координат, у нас є радіус у квадраті. Тому наш радіус 9 або 3 в квадраті каже, що радіус буде 3. Ось оце число вже обчислений радіус в квадраті. Тому ми можемо одразу ж собі сформувати коло, відміряли по масштабу 1, 2, 3, 1, 2, ось 3 і 3. Звісно, ніхто ідеальне коло не зможе намалювати, ми будемо схематично зображати наші кола, тому що так само навіть на НМТ ви не до кінця зможете ідеально зобразити коло. Але, по крайній мірі, ви розумієте, що коло, в якому ось оця величина 3, і навіть якби мені хотілося ось сюди провести радіус, він теж був би 3. Тобто в будь-яку сторону, яку ми проводимо радіус, він у нас буде по довжині мати 3. Це важлива інформація. А ви скажете, а оце що таке? Та, звісно, це те саме коло, тільки є центр якого знаходиться не в початку координат. І якщо ось ми записали б його, я перепишу його ще раз, Х мінус 6 в квадраті плюс y плюс 8 у квадраті, і тут було би так само якийсь r інший в квадраті. І оце а це і є цей уже обчислений радіус в квадраті. Але ми бачимо, що в нас тут є зміщення по х, по y, і ми пам'ятаємо, що канонічне рівняння кола, і це важливо пам'ятати, все-таки саме по собі має у формулі знаки мінус. Тому, якщо ми бачимо, що знак мінус ось отут біля шістки, то ми розуміємо, що центр цього кола буде по х мати 6. А у зв'язку з тим, що в нас тут плюс 8, то ми розуміємо, що центр кола буде по y мати координату 8. Звісно, ми радіуса не знаємо, але ми для себе фіксуємо, що радіус у квадраті – це було би наше число а, яке нам треба знайти. Тому так, ми могли би, користуючись цією інформацією, намагатися намалювати коло. Для чого ми шукаємо по х 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ось ця точечка, а по y мінус 8. Опускаємося вниз, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І ми собі десь спроєктували наш центр. Я думаю, що це доволі нескладно зробити. І ось це була би наша оця точка О з певним колом. Але ж коло може бути маленьке, може бути більше, може бути тут взагалі велике здоровенне. І тепер стоїть запитання, а яке нам коло намалювати? Повертаємось до умови. Нам треба знайти найменше А, щоб у системи був єдиний розв'язок. І з чим? Хороший і корисний, мені здається, графічний спосіб розв'язування систем рівнянь. Тому що якщо накладаються декілька графіків, то корені цієї системи – це є точки перетину цих графіків. Отже, якщо в нас є два кола, тому що це теж коло, і вони мають мати в системі єдиний розв'язок, це означає, що вони мають мати тільки одну точку дотику. Тобто, якщо було б велике коло, я не знаю яке, і воно би десь отут перетнуло, то ми бачили, що було б дві точки дотику. Тому що була одна точка дотику, це якесь коло, яке б мало б десь отут зверху торкнутися, коло, або, відповідно, якесь коло, яке б мало би торкнутися, там, наприклад, ось отут. Ми знову ж не знаємо, яке це буде, але я отак схематично зображу, що це було би, відповідно, наше коло. Тому, коли був би єдина точка дотику, єдина точка перетину, чи тут, чи тут, відповідно, ми б мали б єдиний корінь цієї системи. І звісно, що нам насправді А шукається через радіус, тому ми зобов'язані знайти тут радіус. І ви скажете, а як ми можемо знайти радіус? Да доволі просто. Якщо ми пам'ятаємо, що тут координата 6, а тут координата мінус 8, то ми можемо ось знайти відстань від центра кола до Нашого початку координат. Яким чином? Ми ж пам'ятаємо, що по величині ось оця відстань у нас буде 8, а оця відстань у нас буде 6. І ми зображаємо з вами прекрасний прямокутний трикутник, в якому треба знайти гіпотенузу. І як буде ось ця велика гіпотенуза, я навіть їй поставлю точечку С, як вона буде шукатись? Як катет в квадраті, 6 в квадраті, плюс інший катет 8 в квадраті. Звісно, по ординаті у нас точечка мінус 8, але якщо ми беремо довжину, ми все одно беремо відповідно додатнє число. Зрозуміло, що тут буде 36 додати 64 буде 100, і ми розуміємо, що ось оця відстань у нас буде 10. Тобто з початку координат, коли ми розглянули ось оцей трикутник, я його заштрихую, то ця гіпотенуза С у нас буде 10. Але вона містить нас частинку радіуса цього кола. А який радіус кола маленько, ми пам'ятаємо, що 3. Тому відстань з цієї точки сюди, тобто наш радіус 1 для ось цього кола більшого, у нас буде шукатися як 10 відняти 3, тобто 7. Так, ви скажете, класно, ми вже 7 знайшли, це чудово, але ми шукаємо вже ж не сам радіус, а ми шукаємо А. А хто така А? А – це все-таки наш радіус у квадраті. Тому ми 7 підносимо до квадрату і зрозуміло, що А у нас буде 49. Так, якби ваша була задача пошукати не найменше число, а найбільше, ви б тоді взяли більшу довжину і ось до 10 додали би 3. 10 плюс 3 у нас 13, і тоді А було б знов в квадраті 169. Через що насправді задача доволі проста, вона йде на логіку. Єдине важливо пам'ятати, що системи задач, які розв'язуються графічно, варто зображати в чіткому масштабі для вас зрозумілому, більш-менш схематично, щоб вам було правильно, щоб у вас точки співставлялися. І знати, що коли ми маємо справу з єдиним розв'язком, з двома розв'язками, щоб не було розв'язків, то ми згадуємо, що кожен корінь системи – це є ті точки, які дозволяють, в яких перетинаються наші два графіка. І головна помилка, що ашечка насправді це не радіус, це у формулі число, яке заміняє радіус в квадраті. Тому не забувайте, що навіть якщо ви знаходите довжини, ще раз прочитайте умову і будьте уважні, які відповіді давати.